Сусіди набрали найбільшу кількість запитів, про що розповісти. Дуже об'ємна тема, і я довго не знала, з якої сторони до неї підійти. Можливо, це пов'язано з тим, що відносини з сусідами в селі ніби більше впливають на ваше життя, ніж взаємодія з сусідами у місті. Не впевнена, що воно насправді так. Тому вирішила спеціально це дослідити на власному прикладі. Ну, а під кінець, звичайно, розповім про нашого зіркового сусіда, який став відомим по епізоду про півроку в селі. В якості відеоряду в цьому випуску будуть в основному тваринки, серед яких ми живемо. Сусіди в селі відрізняються від сусідів у місті тільки розташуванням і більше нічим. Таке моє оціночне судження. В селі вас оточує фізично менше людей на одиницю площі, ніж у місті, це очевидно. В місті ви можете знаходитись у себе в спальні, а сусід буде за метр від вас у себе в туалеті. Можна навчитись робити вигляд, що його не існує, але він все одно там буде. В селі ви можете не бачити найближчих сусідів місяцями, а вони все одно знатимуть, як у вас йдуть справи. Тут же до вас приходять сусідські кури, а в місті сусідка виставляє вам під двері дитячий велосипед або сміття, щоб їй в домі не воняло. В селі хтось кіпішує, що ви розвертаєте машину перед їх воротами, у місті хтось інший вимагає переобладнати зелені зони під парковку. Але, звичайно, є і суттєві відмінності. У місті прийнято сусідів ігнорувати, а в селі сусідським життям прийнято цікавитись. Чим меншим є по розміру село, тим більше ваше виживання залежить від того, чи цікавляться вами сусіди. Звичайно, існують і ті, що цікавляться занадто жваво. Пам'ятаю, як в моєму дитинстві пенсіонерки на лавочці під багатоповерхівкою прискіпливо оглядали, хто як куди йде і що конкретно несе. Більше за все я тоді боялась вирости у таку пенсіонерку. Тепер у нас в селі є сусідка дуже поважного віку, яка з паличкою проходить дві ділянки, щоб подивитись, що ми і чим займаємось. Коли я намагаюся з нею привітатись, вона завжди робить вигляд, що скубає вільною рукою траву. Це оригінально, адже щось роздивитись у нас на ділянці можна тільки у холодну пору року, коли листя і трави майже немає. Вона не найближча сусідка. Відносно близько до нас, приблизно метрів до 80, знаходяться тільки два будинка. В одному періодично живе сусід, про якого я вже дещо розповідала. В іншому живе прекрасна сім'я, якій ми віддали обробляти наш город. Тут нам з сусідами пощастило, вони просто найкращі. З двох інших сторін світу у нас схил з дорогою і городи.
Колись, живучи у місті, я гуглила інформацію про те, як можна вплинути на сусідів зверху. Більшість знайдених тоді дописів починались фразою «Ви купили квартиру в багатоквартирному будинку». Наполегливо малось на увазі, що навколо вас люди і це доведеться враховувати. Люди навколо впливають на нас тим сильніше, чим вони до нас фізично ближче. Якщо, наприклад, в селі через паркан від вас хтось тримає худобу, вона матиме більший вплив на ваше щоденне життя, ніж сусід-підліток у місті, який інколи голосно слухає музику. Що з цим конкретно у нас? Худобу поряд з нами ніхто не тримає. В минулому році перед нашими воротами випасали козу, а в цьому році вже чомусь не випасали. Мене це засмутило. Так само я засмутилась, коли весною до нас перестали приходити сусідські кури. Їх перестають випускати, поки росте городина, щоб вони її не жерли і не розкопували. На мій подив, я не знайшла підтримки мого ставлення до курей ні серед родичів, ні серед коментаторів. Власники курей теж здивувалися, що я не проти, щоб вони у нас тут тусили. Навіть після того, як ці динозаври порозкопували мої квіти. Але ми за вільний випас. Особисто я обираю враховувати повадки курей і надалі садити так і такі рослини, які курам буде важко підкопати. Так само я буду тепер надавати перевагу квітам, які не їдять зайці. Трохи менше, ніж кури, мені подобаються качки, бо вони помітно серуть. Одинока качка не буде проблемою, але качину тусу я ганяю від будинку саме з цих причин. Якщо б я була проти сусідських птахів на своїй ділянці, то треба було б ставити від них паркан. Де саме, чиїми силами і за чий рахунок ставити новий паркан, це вже як домовитись з сусідами. Це був гіпотетичний приклад необхідності вміти спілкуватись і домовлятись. Рік тому всі переживання, пов'язані з переїздом у село, я розмістила у думці про те, що я не знаю, як правильно знайомитись з сусідами. Мозок вперто підкидав якісь картинки з американського кіно, де всі ходять одне до одного з пирогами, від чого ставало ще гірше. По факту ж все вийшло спокійно і природньо. Найближчі сусіди самі до нас прийшли, коли ми тільки розпочали розгрібати ділянку. Велика їм за це подяка. Зрештою сусідів ми просто завжди вітаємось, навіть коли вони не відповідають. Чим людина старша, тим менше шансів, що вона привітається у відповідь. Один з сусідів похилого віку, який залюбки забирав деревину після зносу хати, перестав вітатись після того, як я посварилась з зірковим сусідом, його дружбаном. Та й таке.
До речі, про забирання деревини. Всім сусідам, з якими спілкувалась, я дозволила забрати матеріали від демонтажу. Вони нам були не потрібні, а вивозити їх не було коли. Нам довго не відключали газ, а потім робітники не вкладались в заявлені строки по демонтажу. Тому вже починав горіти дедлайн по фундаменту. Словом, конкурентне нічне вивезення сусідами залишків хати нам дуже допомогло. Тут треба наголосити, що після демонтажу ділянка ще довго була без паркана і воріт, але більше з неї нічого не зникало. Під одним з моїх відео хтось залишив коментар з мрійливими побажаннями мати навколо своєї ділянки тільки рідних людей, як запоруку комфортного життя. І я маю про це історію. В моєму дитинстві на батьківській дачі через паркан від нашої хати жили наші родичі, з якими у нас були без перебільшення прекрасні стосунки. Так от саме ці родичі викопували кущі нашої смородини, коли ми їхали з дачі зимувати у місто. Це я до того, що передбачити поведінку інших людей або вплинути на неї можна тільки дуже обмеженою кількістю засобів. Найкраща порада, яку я почула у відео на каналі Іванки, так, всі ж знають канал Іванки, якщо ні, то йдіть дивіться бігом. Це порада бути сусідам зрозумілими. От, наприклад, нам спокійніше знати, хто навколо нас живе, щоб приблизно розуміти, чого з їх сторони очікувати. Тому ми теж відповідали на всі питання про себе, розповідали про свої плани і не одразу поставили ворота, щоб у бажаючих була можливість зайти і подивитись на цей странний будинок. З вулиці його можна побачити тільки зимою. Якось в кінці весни ми сиділи на веранді і помітили, що крізь неіснуючі поки ворота заходить незнайома маленька бабуся з палицею. Вона нас не бачила через кущі та іншу зелень. Ми вже думали підійти, але вона зупинилась, подивилась на місця, де ми все позносили, розвернулась і тихесенько пішла. Проте, коли до нас машиною заїхав хазяйнувати зірковий сусід, нам стало зрозуміло, що відсутність воріт може сприйматись і як віктимна поведінка. Якщо все добре, то наче і не цікаво розповідати. Тож розкажу про нашого зіркового сусіда. Дехто знає про нього з епізоду про ворота. Коротко переповім історію, яка зробила його зіркою Ютуба. Коли у нас на ділянці вже стояв новий будинок, але ще не було воріт, до нас одного весняного суботнього ранку заїхав сусід машиною у глибину двору. Аж тут він побачив нашу машину і зрозумів, що ми вдома є. Далі він намагався розповісти, що колись щось залишив у нашому сараї і зайшов забрати, а машиною приїхав, бо у ній лежить лопата, адже він ще щось колись у нашому дворі закопав. На що ми типу мали відкрити сарай, поки він копає у нашому саду.
З коментарів до цієї історії стало зрозуміло, що є необхідність описати цього зіркового сусіда у деталях. Деталі важливі, коли треба зрозуміти, що відбувається і як варто вчинити. Тому я опишу сусіда перед тим, як розповісти, чим на даний момент скінчилась історія. Отже, це чоловік 76 років, який має зайву вагу. Він живе на суміжній ділянці. Раніше між нашими ділянками був прохід, але ми його перекрили. Тож прийти йому фізично важче, ніж приїхати. Живе цей чоловік на дві країни. Коли стає холодно, він їде у країну свого народження. Я спеціально не буду казати яку, бо мені тільки срачів про національності тут не бракувало. І тут ми підходимо до самого цікавого, на мій погляд, факту. Цей сусід вимушений їхати з настанням холодів тому, що у його домі нема опалення і каналізації. Взагалі. Наші з сусідом будинки різні, як наші світогляди. Його двоповерховий будинок виглядає капітально, але насправді це літня дача на ділянці без адреси. Наш будинок багатьом здається недостатньо монументальним, потому що камінний надо строїть. Але в ньому можна комфортно жити цілий рік. Різниця у світоглядах не була б проблемою за умови, не скажу дружнього, але хоча б приязного ставлення сторін. Але і з цим не склалось. До будівництва ми спілкувалися з цим сусідом досить позитивно. Він кликав на каву, я була у нього вдома. У нас є деякий мовний бар'єр, але в цілому мене насторожувало тільки те, що він часто повторював, що всі крадуть. Так виправдовують себе ті, хто краде сам. Як ті, хто бреше, кажуть, що всі брешуть, або ті, хто сам зраджує, звинувачують всіх навколо у зраді. І от на початку минулої осені сусід дізнався, що ми плануємо будуватися. Тоді він з синами вкрав наші поламані металеві ворота і звинтив цілу хвіртку, а потім вже й поїхав зимувати. Він думав, що будуватися ми будемо довго, і він ще встигне прилаштувати наше майно. Сини ж перевели стрілки на нього і теж побігли ховатись від призову. У травні сусід-пенсіонер повернувся і зрозумів, що на розкрадання запізнився. Просив віддати йому хоча б шифер з сараю Франкенштейна, вимагав розповісти, кому ми віддали шифер з інших будівель. Така от людина. Беручи до уваги все, що я описала, і повертаючись до ситуації з заїздом на ділянку, мені треба було вирішити, що робити з цим сусідом. Деякі коментатори пропонували фізичну розправу. Але в даному випадку це було б як бити лежачого. Поліцію в той момент викликати теж не було підстави. Я обрала скандал.
Природа тоді ще не дуже заросла, а кричати я вмію добре, тож було чутно досить далеко. В країні народження і виховання мого сусіда жінка має знати своє другорядне місце. Тому сам факт підняття голосу жінкою вже є принизливим. Я голосно називала його злодієм, перечислила те, що він у нас вкрав, погрожувала поліцією і демонстративно виганяла його з ділянки. Кричала, поки він не втік, бо спочатку він по інерції пручався. За кілька тижнів після інциденту ми поставили ворота. Тепер з ділянки сусіда-пенсіонера до нас можна потрапити тільки пішки через чужі городи. А на початку цієї осені нам підкинули під ворота нашу стару хвіртку і шмат якогось металевого паркану. Доля наших старих воріт невідома, але можна здогадатись. Сам сусід тепер дивиться з ненавистю, але не лізе. Влітку він стриг у себе в домі онука мобілізаційного віку. Тепер він поїхав зимувати. Онук на короткий час залишився стригти себе сам, але трохи померз і теж поїхав. Як резюме, можна хіба що зазначити, що не тільки ми маємо бути зрозумілими для сусідів, а добре, щоб вони хоча б контурно були зрозумілі нам. Коли до вас всі навколо ставляться безумовно добре, це, мабуть, приємно, але так не буває. Краще знати, з ким маєш справу, ніж не знати цього.